Що ж, вітаю всіх. Зараз буду вам показувати другу партію з турніру Montreal Open 2025. Грав тут вже білими. Після поразки у першій партії потрапив аж на 19-ту дошку. Але ну, це було зрозуміло. Суперник зараз в мене вже не такий сильний, рейтинг майже 1900 ФІДЕ. До речі, в першому турі грав на першій дошці. Ось. Зараз так граю на 19-й. Почав партію ходом d4, у відповідь d5, c4, dc. Це прийнятий ферзовий гамбіт. Проти мене грає Нагельберг Алан. Я граю Е3. Це останнім часом мій улюблений варіант проти прийнятого ферзового гамбіту. І кінь c6. Для мене це новинка, я вперше стикаюся з таким ходом. Звичайно, є такий хід. І тут я поки що граю правильно, забираю на c4 і Е5. Оце головна ідея ходу кінь c6. І тут у білих є простий хід кінь F3, нападаючи на пішака Е5, захищаючи пішака D4. І після цього просто утворюється ізолятор у білих, і там гра йде вже проти ізолятора або з ізолятором. Я ж цього не знав, зіграв ферзь b3, почав атакувати пішака F7 і кінь A6. Для мене цей хід став також неочікуваністю. Я розраховував лише на ферзь E7. І тепер після кінь c3 я хотів ось так пожертвувати пішака, взяття на d4, кінь d5, нападаючи на ферзя, і після відходу ферзя будь-куди, наприклад, на d7, зіграти Е4, і далі слон виходить на f4, буде атака пішака c7, далі другий кінь піде на f3, далі, можливо, або 2 нулі, або тура d1, або навіть 3 нулі. І я тут маю розраховувати на гарну гру, але суперник так не пішов, він зіграв кінь а6. І так, я цього взагалі не очікував, трошки подумав, зіграв вже тут кінь f3. І, звичайно, тут брати на d4 чорним не варто, адже після ЕД я вже загрожую взяттям на a6, потім впаде пішак f7. І тут вже програна позиція у чорних, але, ну, звичайно, він так не програв, зіграв Е4 і кінь FD2. Спочатку я хотів зіграти кінь Е5, але потім побачив, що після розміну на Е5 і ферзь G5 я просто втрачаю пішака, і якоїсь атаки у мене немає. Оцей кінь на А6, він все захищає, і я ніяк не можу його знищити. Тому я відмовився від ходу кінь Е5, зіграв кінь FD2 і F5. Цей хід також змусив мене надовго задуматись, адже я вважав, що так просто не можна грати, адже, ну, послабляється король, білі поля дуже слабкі, але тим не менше суперник так зіграв, причому майже одразу, він там трішки, мабуть, в хвилину тільки подумав над цим ходом, і в кінці кінців я зіграв А3.
Мені дуже подобається цей хід, адже якщо банально зіграти кінь c3, то чорний грає ферзь g5, g3 і слон d7, готуючи 3 нулі. І білим, якщо тут зіграти вже а3, якось захищаючи поле b4, то кінь а5. І ось ця батарея, вона втрачається, бо я вимушений віддати йому цього слона, розміняти його. Ну і тут же переваги у білих немає. А якщо ж забрати на b7 після слон d7, то тут тура b8, ферзь взяв c7 та ферзь g6. Далі слон чорних може піти на d6. Ну і тут у чорних повинна бути компенсація за цих двох пішаків, адже в мене і проблеми з розвитком якісь є ферзєвого флангу, да і королю моєму рокіруватись на королівський фланг не дуже хочеться. Але цього не було в партії, адже я зіграв А3, і ферзь G5 все одно він грає, нападаючи на пішака. G3, оцим ходом я, мабуть, його здивував, він розраховував на рокіровку, але поки що я не поспішаю рокіруватись, адже там вже три чорні фігури, слон d6, ну і кінь c3 вже тут, загроза кінь b5, а6. Так, він міг замість а6 зіграти слон d7, але тут я вже просто граю ферзь c2, і після кінь а5 я можу заникати цього слона на а2 і вже не втрачати перевагу цього слона і продовжувати контролювати білі поля. У нього також була можливість пожертвувати коня на d4 і після ЕД зіграти Е3, але так, цей хід не проходить через кінь F3, атакуючи ферзя, і пішака Е3 доводиться брати на F2, а тепер після король F2 кінь G4 шах та король G2, ферзь під боєм чорний, ну і у білих зайва фігура, вони тут атаку відбили, в них виграна позиція. Але, звичайно, суперник на це не пішов, зіграв А6 і кінь Е2. Я тут зіграв. Так, я міг зіграти слон d5, загрожуючи погіршенням структури, але після простого ферзь h5 з загрозою кінь g4, я можу навіть зіграти кінь c4, нападаючи на слона, але знову ж таки якоїсь переваги в мене тут вже немає. Тому я зіграв кінь Е2, просто захищаючись від можливих якоїсь навіть жертви ходом F4, і b5 зіграв суперник. Це дуже різкий хід, і, як виявляється, це помилка. І краще було зіграти кінь Е7, просто захищаючись від слон d5 і далі вже готуючи b5, і тут позиція рівна. Але b5 одразу зіграв суперник, і слон d5 дуже сильний хід, ну, мабуть, він єдиний, це зв'язка коня, і доводиться вже грати слон b7, захищаючи коня. І тут також у білих був сильний хід ферзь c3, нападаючи, і після король d7 просто кінь b3, і ми починаємо грати по слабким полям а5 та c5. І тут в білі мають вже дуже суттєву перевагу. Але я не помітив цього ресурсу, зіграв просто кінь c4, використовуючи зв'язку пішака b. Але тут у чорних був дуже сильний хід 3 нулі, захищаючи одразу обох слонів. І після, наприклад, подвійного розміну на d6 та c6 позиція абсолютно рівна. Атаки у білих немає. Так, ферзовий фланг чорних трішки ослаблений, але ніяк це не допомагає білим, а також і слони різнокольорові. Тому, скоріш за все, тут ніякої атаки б не було, позиція рівна. Але король Е7 зіграли чорні.
Взяття на d6, cd і кінь f4, не поспішаючи з взяттям на c6, адже тепер вже загрожує взяття на c6 і вторгнення на e6. Ферзя білих, тому доводиться грати тура c8, ну і суперник знайшов цей хід. Адже, наприклад, король d7 грати не можна, адже після взяття на c6, слон c6 та ферзь e6. Як би не грали чорні, вони тут програють, наприклад, король d8, взяття на d6 подвійний удар, і після слон d7, кінь e6 вилка, використовуючи зв'язку слона, і чорні втрачають ферзя. Суперник це побачив, зіграв тура c8, і тепер слон d2. Саме цікаве, що цей хід я вже робив на останніх якихось секундах, тому я вже тут знаходився в цейтноті, дуже багато часу втратив. Але, тим не менш, це найсильніший хід в цій позиції, адже я тепер, по-перше, не даю йому зіграти кінь а5, а по-друге, я загрожую після розміну c6 поставити свого слона на а5, на що, наприклад, його король піде на d8. Ферзь g4 зіграли чорні, і вони загрожують вторгненням на f3, але це не страшно. Взяття на c6. І ферзь f3 зіграв суперник. Цей хід прискорює поразку, але він так дуже цікавий, адже в мене там якісь секунди на годиннику, можу помилитись. Звичайно, краще було взяти на c6, <clears throat> після ферзь c6 зіграти король f8, але тут ферзь d7 є такий ресурс, нападаючи на слона і загрожуючи кінь e6, тура b8 захист, і кінь e6, король g8, і тут дуже сильний хід, який я одразу не помітив, але потім мені все ж таки його вдалося знайти, це хід кінь d8. Це перекриття восьмої горизонталі, тепер загрожує мат, також це вилка на слона b7 та туру c6. Ну і у чорних тут просто нема захисту, їм доводиться брати на d8, але після ферзь d8 шах, король f7 та ферзь d7 я забираю ще й слона, у мене просто залишається зайва тура, ну і легко виграна позиція. Тому чорні зіграли тут ферзь f3, але проста рокіровка. Взяття на c6, ферзь e6 шах, король f8. Ось тут якраз не можна грати король d8 через слона 5. Тому довелось грати король f8, ферзь пішов на d7, але тепер проблема чорних в тому, що ще й загрожує мат. Наприклад, якщо зіграти тура b8, то після кінь e6 шах, король g8 немає сенсу грати кінь d8, можна просто зіграти ферзь g7 і поставити мат, адже чорний ферзь більше не захищається у пішака, він пішов на f3. Тому суперник зіграв тут тура e8, але просте взяття на b7, тура c2. І ось тут я трішки розраховував варіанти, ну і знайшов простий хід тура c1. Я віддаю йому назад слона, але вторгаюсь турою на c8. І виявляється, що тут чорні вже програють, але ж, наприклад, конь g4, якась остання спроба атаки, вона просто не працює через кінь e6 шах. І єдиний хід король g8, і тура e8 це мат. Тому довелося супернику мінятися на c8, але тут же також позиція безнадійна. Він міг трішки довше пограти, якби зіграв король e7. Тут від білих потребується точна гра, але вона тут дуже проста. Кінь d5 шах, король f7, ферзь d7 шах, король g6. Якщо піти, наприклад, на f8, то просто мат два ходи. Одразу на g8 ходити сенсу немає.
Але якщо король g6, то кінь f4, шах. І якщо зараз грати король g5, то просто ферзь g7 мат. Тому доводиться грати король f6, але тут ферзь e6, ферзь e7, ну і цю позицію ми ще побачимо в партії. <coughs> Тут білі виграють. Але король f7 зіграли одразу чорні, ферзь d7, король f6. І ось ця позиція після ферзь e7 шах. Тут чорні здалися, адже після єдиного король g4 у білих три мати в один хід на вибір. Можна ферзь g7 мат зіграти ось так, можна ферзь h4 поставити мат, а можна навіть ось так красивим мат пішаком поставити, h3. Цей король прибіг на g4, ну і отримав мат. Тому після ферзь e7 шах у цій позиції чорні здалися. Ну, це така партія, вона була не дуже важка, але тим не менш довелося в якийсь момент дуже глибоко рахувати варіанти. Та і гра оця дуже креативна від суперника. Це так, дуже цікаво було грати. Але мені все ж таки вдалося переграти суперника. Ну і будемо сподіватися, що мені вдасться набрати ще багато очок в майбутніх турах. Адже це, ну, хотілося б набрати більше. Ну і ось так завершився другий тур. Всім до побачення.